Певно, всі знають історію виживання Робінзона Крузо на безлюдному острові. Ми захоплювалися силою духу, стійкістю та винахідливістю цього персонажа, адже той зміг, використовуючи природні ресурси, забезпечити себе всім необхідним і протриматися цілих двадцять вісім років, аж поки його не врятували. Та все ж це був велетенський острів з багатою флорою та фауною. Крім того, це художній роман, в якому події відбуваються згідно задуму автора. А якщо я розкажу вам історію, яка відбулась насправді? Про те, як ціла спільнота людей виживала на маленькому острові без жодного деревця цілих п'ятнадцять років. Вони не мали практично нічого, та все ж змогли згуртуватись і протриматись, доки їх врешті не врятували. Щоправда, вижити вдалось далеко не всім. Це острів Тромелін, і якщо вам здається, що він пустельний і на ньому практично нічого не росте, то вам не здається. Раніше його називали просто піщаний, і ця назва повністю характеризувала його, бо пісок – це єдине, чого там вдосталь. Одного разу він став центром справжньої трагедії. На ньому опинилося дві сотні людей, які були змушені виживати у надскладних умовах. Вночі тридцять першого липня тисяча сімсот шістдесят першого року величний сорокап'ятиметровий корабель французької Ост-Індійської компанії під назвою «Лютіль», що перекладається як «корисний», розсікав води Індійського океану. Капітан Жан де Лафарг був зосереджений на дослідженні карт місцевих вод, аби прокласти безпечний маршрут. Справа в тім, що дві мапи, що були в його розпорядженні, так звана Байонська і створена Дапре де Манвілеттом, суперечили одна одній. В ті часи ще не було супутників, і тому карти могли бути дуже неточними. До того ж, через сильний вітер корабель збився з курсу. І хоч капітан зміг визначити своє приблизне положення, та не міг бути впевненим у координатах перешкод, які можуть трапитися на його шляху. Розважливий командир віддав би наказ згорнути вітрила та почекати, поки зійде сонце, але Лафарг поспішав і мав для цього всі підстави. Він щойно доставив вантаж рису та яловичини з острова Маврикій до Мадагаскару, а після цього мав повернутись назад. Однак йому запропонували підзаробити, і перш ніж повертатися на Маврикій, йому потрібно було відвести сто шістдесят малагасійців, корінних жителів Мадагаскару, на острів Родрігес в якості невільників. Там вони мали працювати на плантаціях гвоздики, кави та цукру. І хоч на той момент у Франції торгівля невільниками вже була заборонена, та у віддалених колоніях їхня праця ще активно використовувалась.
Губернатор Маврикію де Форж Буше теж видав указ про заборону реалізації живого товару. Тож це була хоч і потенційно дуже прибуткова, але ризикова авантюра. Тому капітан Лафарг і поспішав, бо хотів якомога швидше збути незаконний вантаж, отримати гроші та йти далі за основним маршрутом. Саме це рішення і призвело до трагедії. Якби він почекав, поки стане світліше, то помітив би, що його корабель рухається прямо на рифи навколо маленького острівця, загубленого посеред океану. Зіткнення було неминуче. Рифи пробили корпус, і вода почала заливати трюми. Корабель сів на мілину. Моряки почали вистрибувати за борт, намагаючись врятуватись, але через бурхливі хвилі та рифи двадцять із ста сорока трьох моряків так і не змогли дістатись берега. Невільники опинилися у ще гіршому становищі, адже були замкнені у трюмах. Після удару об рифи деякі з них змогли покинути корабель через діру, що утворилась, але більшість потонули. До суші дістались лише вісімдесят вісім малагасійців із ста шістдесяти. Всі, хто зміг врятуватись, чекали ранку, щоб оглянути територію та визначити, де вони опинились. Коли сонце зійшло, то всі усвідомили масштаб халепи, в яку вони вскочили. Острів, на якому вони опинились, був дуже маленьким, низьким і за формою нагадував насінину. Його довжина була приблизно півтора кілометри, ширина – сімсот метрів, а висота в найвищій точці приблизно вісім метрів. Відстань до найближчої заселеної території – чотириста п'ятдесят кілометрів. Люди не мали їжі, води та навіть тіні, бо на острові не росло жодного дерева, тільки трохи трави та низенькі кущі. А сонце тим часом піднімалось все вище і починало припікати. Капітан Лафарг, оцінивши умови, в яких вони всі опинились через його рішення, не витримав і з'їхав з глузду. Ніхто не знав про те, що вони відхилилися від маршруту, а отже немає сенсу чекати порятунку. Тим часом море трохи заспокоїлось, і члени екіпажу разом із малагасійцями почали рятувати все, що залишилось від корабля. Вони плавали туди і назад, збираючи на березі все, що могло знадобитись. Дошки, мотузки, цвяхи, парусину, припаси їжі, бочки з водою, інструменти та зброю. Вони буквально розібрали розбите судно і по частинах винесли його на берег. Не дивлячись, що у скрутному становищі опинилися всі разом, та соціальна нерівність і ставлення моряків до малагасійців, як до нижчого класу, збереглася. Вони розділилися на дві окремі групи. З вітрил зробили намети та встановили табори. Моряки на західному краю острова, а малагасійці на північному. Про рівномірний розподіл ресурсів також не йшлося. Тому вже протягом трьох днів вісім уродженців Мадагаскару померли від спраги.
Так як капітан через втрату здорового глузду вже не міг виконувати свої функції, його повноваження взяв на себе його помічник Бартелемі Кастелан Дюверне. Він наказав викопати колодязь. Врешті вдалося дістатися трохи солонуватої, але цілком придатної до пиття води. Новий командир розумів, що єдиним способом рятуватись є будівництво нового корабля із уламків старого. І аби уникнути голоду та бунтів, діяти потрібно було негайно. Частина екіпажу зайнялася полюванням. Справа в тім, що на цей острів часто сідали птахи, аби відновити сили, тож ставали легкою здобиччю для озброєних мисливців. Також харчуватись можна було рибою, і з корабля вдалося врятувати снасті, необхідні для цього. Але хвилі та рифи ускладнювали процес. Дюверне також наказав побудувати піч для приготування їжі і ще одну для кування металу з корабля. Йому вдалося переконати малагасійців працювати пліч-опліч з європейцями під час будівництва. Протягом двох місяців важкої праці спільними зусиллями ціль була досягнута. Маючи мінімум інструментів та ресурсів, їм вдалося побудувати цілком пристойне судно, яке назвали «Провіденс», та спустили його на воду двадцять сьомого вересня. Звичайно, воно було меншим за свого попередника, бо будувалося з його уламків. Та все ж не було сумнівів, що новий корабель здатен вирушити у плавання. Проте й місця на ньому було менше, ніж на попередньому, тож моряки просто не взяли із собою нікого із малагасійців, хоч ті приймали рівноцінну участь у будівництві. Новий капітан Бартелемі Дюверне пообіцяв, що як тільки вони дістануться пункту призначення, то спрямують на острів рятувальну експедицію, яка забере всіх на велику землю. Попри велике розчарування, вони не могли нічого вдіяти. У екіпажу моряків була чисельна перевага, сувора дисципліна та зброя. Тож їм нічого не залишалось, як чекати та сподіватися, що Дюверне стримає своє слово. За чотири дні Провіденс дістався берегів Мадагаскару. Однак за час цієї подорожі серед екіпажу розповсюдилась хвороба, яка забрала життя кількох моряків, включно з попереднім капітаном, який так і не оговтався від пережитого потрясіння. Коли моряки врешті повернулися на Маврикій, то губернатор острова лютував, адже його наказ був проігнорований. Та попередній капітан вже не міг відповісти за свій вчинок, і Дефорж Буше казав, що той легко відбувся. Тому спрямував свою лють на Бартелемі, адже той, як перший помічник, був в курсі планів свого командира і допомагав втілювати його задум. Незважаючи на гостру критику, Дюверне намагався переконати губернатора відправити рятувальну експедицію, щоб визволити бранців. Та він і слухати нічого не став. Він хотів, щоб це стало уроком для всіх, хто вирішить ігнорувати його накази.
Проте існує ще одна версія, згідно якої Буше видав свій указ, бо мав власні інтереси у цій сфері і хотів позбутися конкуренції. Так чи інакше вийшло, що за чужі рішення довелося розплачуватися невинним людям. Кожне прохання Бартелемі відправити корабель з рятувальною місією розбивалося, як хвиля об скелі. Губернатор прикривав свої відмови аргументами, що всі кораблі задіяні у боротьбі за панування над морем у семирічній війні, що точилась тоді між Францією та Англією. Мовляв, через це він не може виділити жодного судна. А тим часом малагасійці все чекали і кожного дня з надією дивилися у море, виглядаючи, чи не промайне десь вітрило. З тих пір, як Провіденс відправився у плавання, пройшло вже кілька місяців, а допомоги все не було. В якийсь момент прийшло усвідомлення, що вони, напевно, назавжди залишаться тут, і тепер цей непривітний та пустельний шматок суші має стати їхньою домівкою. Острів Піщаний має вулканічне походження. Колись він високо здіймався над рівнем води, та він знаходився в місті, де часто лютували бурі та циклони. За тисячі років вітер та вода практично сточили гору, зробивши з неї маленький плаский острівець. Бували моменти, коли особливо сильні хвилі могли сягати вглиб острова на двісті п'ятдесят метрів. Тож малагасійці обрали найвищу точку як найбезпечнішу і приклали титанічних зусиль, аби створити там щось схоже на житло. Це і в звичайних умовах непроста задача, але тут потрібно побудувати щось з нічого на пустельному острові, який постійно знаходиться під впливом потужних штормів. Поселенці рили ями та викладали стіни із широких брил піщаника та коралових каменів. Дах викладали з дошок, що лишилися від будівництва судна. Для них така конструкція не була чимось новим. У місцевості, з якої вони походили, подібні споруди були звичним явищем. Але слугували вони не як житло. У них на батьківщині це вважалося склепами. І за іронією долі це було єдине, що могло протистояти складним погодним умовам віддаленого острова і дати хоч якийсь прихисток від негоди. Тож в уявленні самих жителів їм доводилося жити буквально в могилах. Крім того, вони походили з племені, що жило на високогір'ї Мадагаскара, далеко від берегової лінії. Там традиційно займалися вирощуванням та збиранням їжі, а не риболовлею. Тож, опинившись у нових умовах, їм довелося заново вчитися добувати їжу та переходити на незвичний раціон. Безумовно, за ті перші кілька місяців вони перейняли досвід у моряків і мали необхідне спорядження.
Та все одно це було значним викликом, який постав перед ними. Для того, аби вижити, поселенцям довелося не тільки мешкати в склепах і отримати нові навички. Їм також довелося переступити через табу. Справа в тім, що на батьківщині їм заборонено їсти черепах, але тут це було одне з небагатьох доступних джерел харчування, тож заради виживання їм довелося поступитися своїми принципами. І, скоріше за все, для них це було як для жителя Індії скуштувати телятину. Поки малагасійці обживалися на острові, Дюверне, в обхід губернатора, таки зміг знайти корабель, капітан якого погодився зробити гак та забрати людей з острова. Бартелемі витратив на це чотири місяці та нарешті знайшов можливість виконати свою обіцянку. У січні тисяча сімсот шістдесят другого року йому майже вдалося дістатися острова, але через погоду та небезпечні рифи так і не вийшло нікого врятувати. Неможливо уявити радість, яку відчули бранці острова, коли побачили корабель, який прямує до них. І яке розчарування їм довелося пережити, коли той пішов геть, так і не зумівши когось забрати. Пройшло ще два роки, перш ніж прийшло розуміння, що допомоги, скоріше за все, не буде, і вони прийняли рішення спробувати вибратися з острова самотужки. Для цього із залишків деревини вирішили побудувати щось, здатне вийти в море. Але матеріалів та навичок вистачило тільки на великий пліт. Це була примітивна плавуча платформа без щогли та паруса, досить велика, аби вмістити на собі вісімнадцять осіб. Рухатись ця конструкція мала за допомогою саморобних весел. Найсміливіші взяли з собою припаси та вирушили у плавання. Подальша їхня доля невідома. Та якби їм вдалося дістатись великої землі, то, скоріше за все, вони б приклали всіх зусиль, аби врятувати своїх. Час на пустельному острові плинув повільно. Тижні самотності перетікали у місяці та роки. Незважаючи на те, що малагасійці знайшли спосіб закрити свої базові потреби у житлі, їжі та воді, та все ж їх чисельність почала скорочуватись. Невідомо, що саме послугувало тому причиною. Можливо, хвороби, а може й голод, бо острів не міг надати достатньо їжі, щоб прогодувати таку велику кількість людей. Та через три роки з шістдесяти осіб, що були на острові, живими залишилося всього п'ятнадцять. Незважаючи на невдалий досвід, Бартелемі Дюверне не полишав надії витягти людей з острова. Він повернувся у Францію і звертався до чиновників з проханням про допомогу. Він надсилав листи всім, хто мав хоч який-небудь політичний вплив, аби привернути увагу до цієї трагедії. І через одинадцять років після того, як Лютіль зазнала аварії, врешті йому вдалося достукатися до міністра морських справ, який віддав розпорядження організувати рятувальний захід.
Однак навіть це не означало, що експедиція була відправлена одразу. Пройшло ще три роки, аж поки у тисяча сімсот сімдесят п'ятому до острова вирушило перше судно. Діставшись до місця, команда стикнулася з тими ж проблемами, що й найперша рятувальна експедиція, організована Дюверне. Через рифи та погоду вони просто не могли безпечно пришвартуватись, щоб забрати людей, тож були змушені повернути назад. Через рік була ще одна спроба. Цього разу на воду спустили човен, і двоє моряків почали веслувати в сторону берега. Та незабаром здійнявся сильний вітер. Бурхливі хвилі кинули шлюпку на рифи, і моряки опинилися у воді. Один із них прийняв рішення повернутися на корабель, а інший поплив в сторону берега. Капітан не міг наражати на небезпеку решту свого екіпажу, тож був змушений йти геть від острова. Таким чином, колонія вимушених поселенців зросла на одну людину. Цей моряк мав певні знання у сфері судноплавства, тож згодом очолив будівництво ще одного плоту. Та цього разу він був оснащений щоглою та парусом із пташиного пір'я. До європейця доєдналися шість малагасійців та вирушили у плавання. Та доля і цього екіпажу теж залишилася невідомою. З кожною невдалою спробою виживших охоплювало все більше розчарування. Кожного разу вони вважали, що це їхній останній шанс, і постійно переконувалися, що острів їх не відпустить. Та в момент, коли вони остаточно втратили надію, на горизонті з'явилось вітрило. Було двадцять дев'яте листопада тисяча сімсот сімдесят шостого. В напрямку острова рухався корвет «Дофін» під командуванням Жака Марі де Тромелена. Цього разу погода дозволила їм безпечно підійти та висадитись на березі. Те, що вони побачили, шокувало. З вісімдесяти малагасійців, що вижили після катастрофи, залишилося лише сім жінок. Одна з них тримала на руках семимісячне маля, яке народилося прямо на острові. Всі були одягнені в саморобний одяг із пір'я морських птахів. Чекати на порятунок їм довелося цілих п'ятнадцять років. Капітан оглянув умови, в яких жили поселенці, і був вражений. Окрім житлових приміщень та невеличкого сарая для зберігання їжі, вони звели навіть невелику оглядову вежу для спостереження за кораблями. Нарешті вимушене ув'язнення добігло кінця. Всіх змогли безпечно переправити на корабель та доправити до острова Маврикій. На той час ним керував вже інший, більш людяний губернатор, та й ставлення до невільницької праці змінилось. По прибутті їх негайно оголосили вільними людьми. Врятованих хотіли відвести на їхню батьківщину, на острів Мадагаскар. Але жінки категорично відмовились. Можливо, опинившись десь поза межами свого пустельного острову, вони більше не хотіли виходити в море, аби не стати жертвами чергової корабельної катастрофи.
Не виключено, що вони мали й інші причини, та новий губернатор з повагою поставився до їхньої волі та надав громадянство на своїй землі. Новонародженого, його матір та бабусю він прийняв до свого маєтку як рідних та, охрестивши, зробив частиною своєї сім'ї. Малюка назвали Мойзе Цімівау, матір Євою, а бабусю Дофіною. В якості вдячності той пустельний клаптик суші перейменували на острів Тромелін в честь капітана судна, який врятував покинутих там людей. Протягом багатьох років він залишався безлюдним, як і раніше служив тільки місцем перепочинку для птахів, поки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому там не звели метеорологічну станцію для спостереження за погодою та відстеження циклонів. Під час її будівництва були виявлені залишки споруд з товщиною стін у півтора метри та численні сліди життєдіяльності поселенців, такі як знаряддя праці, кістки птахів та риб. В наш час про історію острова Тромелін знову згадали, і за підтримки ЮНЕСКО туди відправили кілька археологічних експедицій. У дві тисячі шостому, восьмому, десятому та тринадцятих роках там проводили розкопки, аби дослідити трагедію та зрозуміти, у який спосіб виживали жителі ізольованого острова. Рештки побуту тих, хто жив на острові, непогано збереглися, зокрема через відносно невеликий строк, що пройшов з тих пір, а також через штормові нанесення, які поховали в товщі піску сліди людського перебування. Вчені розкопали сліди поселення та виявили купу різних предметів, якими користувалися малагасійці. Вони змогли багато чого розповісти про їхній побут. Там були гарпуни та гачки для риболовлі, шістнадцять ложок та мідні тарілки, що мали на собі численні сліди ремонту. Також було знайдено свинцеві ємності, які, ймовірніше за все, використовувалися для зберігання води. На той час ще не було відомо про токсичність цього металу, тож мешканці острова поступово зазнавали отруєння, користуючись таким посудом. Крім того, було виявлено багато саморобних амулетів та мідних браслетів. Це свідчило про те, що їм вдалося вийти за межі звичайних потреб виживання і мали вільний час для творчості та самовираження. Також показовим є те, що з вісімдесяти восьми людей, що висадилися на острів, витримати це випробування до кінця змогли лише сім жінок. Очевидно, що як мінімум за півтора роки до порятунку там ще були чоловіки. Але так чи інакше, всі вони загинули або від голоду, або від хвороб, або в марних спробах врятуватися власними силами. Це історія острову Тромелін, історія жадібності та зверхності, співпраці та зради, терпіння та майстерності, наполегливості та праці. Історія, яка вчить нас завжди боротися до кінця та не втрачати надії.
Дякуємо вам за перегляд. Якщо вас зачепила ця історія, поставте лайк та напишіть коментар. Це допомагає розвитку каналу.